Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, які є енергії будинку тих, хто дивиться відео, близьких людей, які є енергії в будинку тих, хто дивиться відео, близьких людей. Допоможіть, скажіть, вищі сили, прошу. Які є енергії у будинку? Угу. Ви знаєте, хтось намагається навмисно змінити, щоб сварились, щоб була агресія. Навмисно змінюють магію, в прямій дії роблять, як мороки. Можуть агресію підливати. Це <clears throat> можуть підливати програму із водою. Із водою можуть лити програму агресії, щоб сварилися люди, щоб в будинку важко було робити. От, щоб було важко. Навіть от якщо треба полагодити щось, чи просто вбирати будинок, От. І сварки, щоб агресія була. Але дуже сильний захист. Тут карта миру вийшла в центрі розкладу, дуже сильно, янголи-охоронці, вищі сили. Стоїть захист на будинку. І Верховний суд виходить, що б не відбувалось, яка б агресія не відбувалася, вищі сили захищають і увесь цей негатив повертають назад тому, хто його робив. Ну, намагаються змінити, перевернути все з ніг на голову. Тобто, ну, це дуже кардинально. От якщо злагода, мир, то щоб не було миру і була агресія. От, можуть впливати саме на психіку чоловіка, напевно, що так. Скажіть, вищі сили, допоможіть. От, роблять ще, щоб в дім не надходили фінанси, можуть робити таку порчу, ну, більше чоловік, якщо щоб у чоловіка не получалося заробити по роботі гроші, саме щоб роботи не було. От ще може не таке бути, що в дім не надходили гроші, фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. Мороки сильні стоять. Не хочуть вороги це зняти, не хочуть. Хочуть, щоб продовжувалось. Б'ють саме на відносини, як в домі чоловік, дружина, щоб розлучити, щоб дуже сильна була агресія. Може бути ще, щоб можуть бити на відносини статеві, щоб не було відносин статевих, щоб повністю був холод, розрив. От. Нападають в такому плані, але воно не лягає повністю, тому що дуже сильний захист. Ви або робите чистки, або маєте, можливо, посвячений дім. От.
І все назад повертається, що б не робили. Але зараз в прямій дії дійсно вийшло, що підливають, саме воду льють, нападаючи на роботу чоловіка. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Всі розсорки, негативні програми убираю. Це хороші карти дуже. Повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду вертаюся назад. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть всі негативні програми із будинку, виводяться повністю, ануліруються всі програми негативні, що принесені на підкладах, на притиках, на рідинах, більше не працюють, ануліруються. Знімаю повністю всі розсорки, остуди, порчі, кладовицьку магію, анулірую, повертаю назад. По Верховному суду, тому, хто робив, хто замовляв, не на переклади на них самих буде так і так буде. Повертаю все назад. Буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи лишились ще негативні якісь енергії, програми у будинку, в тих, хто дивиться відео, близьких людей? Була порча на бідність, хотіли, щоб не зміг заробити гроші чоловік, але зараз все піде на краще, будуть гроші і покращиться становище на роботі. Заперечую весь негатив, убираю. Давно вони промишляють, періодично повторюють, ще можуть робити такі порчі, як на здоров'я, крадніки, розсорки ставлять. Напевно, що цей стан почався з самого, от, як ви туди заселились, може, був весілля, після весілля, щось подібне. Розсорку ставили. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Це може робити і чоловік.
Заперечую весь негатив, убираю. Виймаю із будинку всі негативні енергії, програми, розсорки, порчі на бідність убираю, порчі на розлучення, на розвод убираю, на самотність знімаю. Всі негативні програми убираю, одвертаю повністю ворога на віки вічні. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу енергію в будинку, радість, злагода, добро, мир. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям у будинку, енергії позитиву, радості, миру. Убираю весь негатив, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Вичищаю повністю весь будинок, всі куточки, всі простір очищений, більше немає негативу у будинку тих, хто дивиться відео, близьких людей. На віки вічні буде так і так буде. Відкриваю дороги на щасливу долю. Немає розсорок, більше немає краніків, стягів, знімаю, повертаю назад тому, хто ставив. Так буде. От, в таких випадках дуже гарно палити свічечку і казати, що вогні цієї свічки згорить увесь негатив, всі програми негативні, і вона має догоріти. І бажано пройти по всіх куточках, по всіх стінах, по всьому будинку із правої сторони, отак от від входу і до лівої. І оцей догорівша свічечка, оцей воск, віск, його треба винести в смітничок. От. Ще дуже хорошо працює чеснок, його треба покидати по підлозі, а тоді залишити на ніч. І він має теж почистити енергію і зібрати його потім на смітник викинути. І завести собі домовика. Домовик має захищати будинок, йому треба, це дух будинку, і просити, щоб він захищав будинок і не давав нікому втручатися.
Щоб стояв на захисті будинку і господаря. І йому давати цукерки, печиво, молочко. Дух будинку, енергія така, що він є взагалі-то в кожному будинку домовичок. Просто з ним треба контакт мати. Дуже хорошо посвятити, запросити священника, посвятити будинок ще раз, якщо щось відбувалося негативне. От, і важливо, щоб було чисто, всі куточки, щоб не було ніде нічого. От генеральну уборку робити, і коли робити, то в воду кинути сіль, 3 грудки, і сказати, що я убираю весь негатив. З цією водою вбирається весь негатив. І промити повністю всі куточки, все, де б, щоб не було от завалів яких-то. Чистота, аромати. Дуже хорошо працюють аромати, вижинають повністю всі такі енергії бісів. Дуже хорошо працюють ароматичні палички, але ви маєте відчувати, чи є у вас алергія, чи може якась реакція, щоб вам самому подобалося це. Приємно було. От, ну, любі аромати не люблять ці енергії низькі, вони не витримують цей аромат, вони тікають. І люди самі з підселенцями, якимись програмами негативними, вони не зможуть проявлятись, вони будуть виходити з цієї кімнати, тікати, у них буде некомфортно. В будинку має ще такий бути аромат в будинку, це випічка, це ваніль, може, такий приємний аромат. Бурштин дуже не люблять. Якщо от запалюється бурштин, це дуже не люблять, тому що використовують бурштин, я так відчуваю, от саме церква, аромат, пахощ така.
Є так, ароматичні палички бурштину, то дуже хорошо працюють. Так, добре, наступне питання. Чи є негативний вплив на когось із вашої родини? Хто дивиться відео, близьких людей, на вас, на вашу родину, на когось є негативний вплив? Магічний вплив, програма негативна. Скажіть, вищі сили, чи є негативний вплив на когось із вашої родини? Ви знаєте, раніше був. Причому вплив був від жінки похилого віку. Негатив йшов на вас, якщо ви жінка, от, щоб було розбите серце, щоб була самотність. Ще дуже сильно впливали на дітей, щоб страждали, плакали, щоб не діти могли плакати. Якщо у вас тут є діти, вони могли, може, як вони маленькі, щоб лилися сльози. От такого плану. От, і ви щоб страждали, плакали. А вплив ще, що робилося, чоловіка, якимсь чином так напаювали, може, приворот якийсь робили, морок ставили, щоб любив і був прихильний до такої жінки похилого віку. Оце я бачу. Тоді нічого не виходить. Ви все одно як-то маєте сильний, потужний захист, може, ви відвідуєте майстра чистки робите. У вас Верховний суд, і все, що ви страждали, плакали або чіпали дітей, все повертається назад цій людині по Верховному суду.
Все, що вона планувала. А ще дуже сильно впливають на фінанси. Заздрять, обговорюють. Угу. Це прямо агресію таку проводять. Вам впливають на чоловіка, щоб не давали фінанси, щоб вам не було підтримки, щоб вам жодної допомоги, підтримки не було від чоловіка. Ви маєте страждати. От, і він може Ну, це зараз почищено на майбутнє такий, якби вони розмовляють і планують, і дуже сильно заздрять, щоб вам, не дай Боже, нічого не давав, не підтримував чоловік. Щоб не було підтримки. Але це все марно їхні тільки от хворі такі заздрість, нездорова, дуже сильно заздрість, агресія, злоба нездорова. Вам все одно будуть мир, карта миру, надана поміч, за вас будуть чоловік піклуватися, і ці мороки не будуть працювати. Дуже хороші захисти, знову виходять ці карти. Так що отака ситуація. Заперечую весь негатив, убираю, очищаю повністю всі енергії. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив всі негативні програми. Розбите серце, загою, більше не болить, більше немає сліз, висушую всі сльози. Більше немає негативних емоцій, повертаю назад тому, хто робив, хто посилав. Хай з ними все це станеться, хай вони страждають і riдають. Ой, дивіться, це присутня в вашому оточенні людина. Зрада, тобто ви з нею можете контактувати, може посміхатися в обличчя, в спину встромляти ножі. Давно вже воюєте, якби. Ця боротьба давно. Дуже сильно із свадьби, я так розумію, почалося. Або це все із якогось будинку, може, як ви заселилися в якийсь будинок чи квартиру, і звідти почалося.
Періодично повторює і дуже не хоче, щоб у вас здійснювались мрії. Може взнавати, що ви бажаєте, ваші бажання, їх руйнувати. Перекриваю. А верніше, заперечую весь негатив, перекриваю. От. Повертаю все назад. Тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Через цю людину дуже довго не могли одружитися або не могли в власне житло переїхати. Заважали, чи, ну, теж заважали, щоб не змогли одружитись, не змогли переїхати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога на віки вічні, поверніть всі біль, сльози, страждання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніщо не заважає бути щасливими, жити в мирі, злагоді, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від усіх негативних впливів на них більше не можуть впливати. Як з гуся вода сходить, так і з них сходять всі негативні програми, мороки, порчі, прокляття. І повертається назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. І прошу вищі сили, допоможіть крильми закрити, янголів, охоронців, прошу закрити крильми, вдень і вночі закривати від ворогів. Де буде міцний захист, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на мир, на злагоду, більше немає сварок. Загоюю сердечні рани, загоюю душу, відновлюю енергетику, повністю повертаю всі гроші, любов, молодість, здоров'я вертаю, буде так. Де буде все сказано, здійснено, і так буде. От, дивіться, не можна спілкуватися, не можна розповідати про свої плани. Вже коли вони здійсняться, тоді і говоріть. Це як червона тряпка така для ворога. Він або через третю людину намагається виявити, як ваші справи, що відбувається. От, і все працює, якщо ви відвідуєте храм, церкву, хорошо, це молитви, ікони, все працює. І якщо ви відвідуєте майстрів, навіть переглядаєте такі відео, це теж працює. Тут видно в розкладі, над вами завжди янголи, вищі сили допомагають в цій боротьбі. Бо вас дуже давно, вже давно якби псують от відносини, намагаються зруйнувати життя, заздрять. Ну, це заздрять. Ну, хворі, дуже хворі люди, злі. От, краще не спілкуватись, не підтримувати відносини, якщо ви виявили так інтуїтивно, от ви побачили щось. То така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, мені дуже приємно. Також я хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер Вайберу, Телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, і це теж дуже ефективно працює. Майте це на увазі. Бажаю усім бути щасливими, щоб вам повністю загоїлися всі травми, рани, щоб у вас вся енергетика була захищена і був міцний захист. І вороги очепилися на віки вічні. Буде так. І так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!